Привіт, дівчата! Чи хотіли би ви, щоб ваших ненароджених діток виносила штучна утроба? Пояснюю, що це таке. Штучна матка, штучна утроба. Це апарат, дійсно матка, яка видалялася в певних жінок за певних причин. І ця штучна матка виношує немовлят. В прямому розумінні цього слова. Е, ну і, звичайно ж, цей винахід, він ще не вдосконалений, його ще не існує як такого, але в майбутньому це реально. Отже, чи хотіли б ви, щоб ваші діти виношувалися окремо від вашого організму? Звичайно, за умов, що це буде безпечно для ваших же немовлят. Якщо так, то ставте плюсик. І ще, чи вважаєте ви, що дітей, яких хотіли абортувати жінки, можна перемістити до штучної матки і виношувати їх там, а потім всиновлювати люблячими родинами? Отже, відповідайте на цих два питання. Мені цікаво буде почути вашу думку.